Ми з чоловіком склали два плюс два і розгадали, що ж то наші куми, мов ті голуб'ята, воркують. Ото сміху було. Виявляється, два великі секрети дуже легко розгадуються. Ми в кумах Ігоря та Тоні вже років вісімнадцять. Не скажу, що ми у них часті гості, бо Тоня жінка не дуже хлібосольна. Сама не запросить на неділю в гості, а я не така, щоб і дуже кудись хотіла йти. Ми як сидимо у них на дні народження похресниці, то це таке, наче кота тягнуть за одне місце. Ігор показує, який він успішний, преуспішний, а Тоня крутиться біля столу зі стравами та сердито дивиться, коли хтось не доїв. Чому ви не їсте? Не смачно? Ось її єдина тема для розмови, як вона варила, скільки парила, скільки чого додавала. Виглядали вони доволі гармонійно з чоловіком, і ми вважали, що у них все добре, доки одного дня я не дізналася великий Тонин секрет. Іду я така попри її будинок, як бачу, Тоня одну валізу запхала в машину і зникла в під'їзді, а чоловік біля машини попихає її валізу. Я стала і не знаю, чи поліцію викликати, чи на Тоню чекати. Не встигла щось вирішити, як та знову випорхнула з сумкою і тут побачила мене. «Світлано, каже вона мені, ти тільки нікому нічого не розказуй, а я до тебе ввечері забіжу. Я наче на голках чекала, що ж відбувається, бо така домашня Тоня не могла спакувати речі і сказати чоловікові «папа». Це він на людях такий впевнений і успішний, а вдома то суцільна безпомічність. Я просто для нього обслуговуючий персонал, який все принесе і подасть. Навіть в туалет я маю бігти і нести папір, коли він там. Він не має переді мною ніякого стримання. Вона все говорила і говорила, що втомилася бути для нього мамою, вона хоче бути коханою і бажаною жінкою. І ось такий чоловік з'явився. Постійний клієнт, все ходив і ходив, квіти приносив, цукерки, запрошував на каву і слухав. Він не сміявся, що я люблю серіал «Величне століття», не вважає безглуздим, що я збираю копійки і мрію знайти колекційну монету. Він просто мене бачить і все, більшого не треба. І ось коли Ігор вчергове поїхав у відрядження, Тоня речі спакувала і переїхала до кавалера. Чоловікові вона не хотіла нічого казати, щоб той не підняв її на сміх. Знаю я його, він так крила вміє обрізати, що вже й не рада нічого робити. Я пообіцяла мовчати, але ж мене розпирає. Бачу я, що і мій чоловік Віктор ходить і дивно на мене дивиться. Знаю я цей погляд, знаю. Секрет він має і мені не знає, як сказати. Аж тут каже мені: Ігор в лікарні, давай провідаємо. Поїхали ми до нього, а там картина. Тоня його з ложечки бульйоном годує і в лоба цілує, а Ігор сьорбає і дякує. Я мало не впала і відчуваю, що чоловіка теж ця картина підкосила.
Їхали ми додому мовчки, а далі не витримали. Я розказала Віктору, а він і мені, що в ніяке відрядження Ігор не їздить, а має в селі Любку, до якої й учащає. От і цього разу пообіцяв їй, що приїде та вишні буде обривати, а Тоні сказав, що термінове завдання. Вчора телефонує, що впав з вишні і не може сам доїхати в лікарню, то треба його туди привезти. Бачив я Тонину суперницю і не скажу, що чимось краще від неї. Отак я його й довіз, а він взяв з мене слово, що я нікому не розкажу. Ми обоє засміялися. От що їх так зблизило – почуття провини. Тільки от мені цікаво, де дівся Тонин ідеальний чоловік, чи то вони всі ідеальні до того моменту, поки не починають з жінкою жити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.